Цього тижня Україну відвідав генерал Кіт Келлог, представник команди Трампа. На тлі його сигналів підтримки постає питання, чи справді Сполучені Штати навіть при адміністрації Трампа не зменшать допомогу Україні. Про ці загрози військові, технологічні і геополітичні ми говоримо із військово-політичним оглядачем Олександром Коваленком. Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Так, от напередодні нашого етеру вже є заяви Трампа. Чи ви бачили, чи ви чули, читали про те, що США і Європейський Союз вже досягли домовленості про постачання зброї для України. Також президент США оголосив, що запровадить вторинні мита проти Росії та її партнерів, якщо протягом п'ятдесяти днів не буде угоди щодо мирного врегулювання в Україні. Таку він заяву зробив під час зустрічі із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте в Білому домі. Що можете сказати?
У принципі, ми знаємо зараз небагато, тільки те, що сказав Дональд Трамп, тут без конкретики. Тобто зараз лунає і про З Р К «Patriot» в тій чи іншій кількості, він говорить про сімнадцять систем, але система це фактично, ми говоримо не про систему в західному розумінні, це не одна постановка, а це повноцінна батарея зенітно-ракетних комплексів, тобто це значно більше. Отже, і про яку саме кількість для України йдеться батарей, також під питанням. А так само, як і забезпечення цих батарей зенітно-керованими ракетами, тому що напередодні ми чули, як Трамп говорив, що він передасть Україні, ладно передати десять зенітно-керованих ракет, а це фактично навіть не про що, досить невелика кількість у порівнянні з системами. Тому багато ось таких парадоксальних моментів, але мені здається, ця парадоксальність, вона і на користь. А, тому що а, чим більше з'являється інформації, достовірної інформації в відкритих джерелах а, щодо передачі в Україні тієї чи іншої зброї, чи вона відновлюється, чи так воно і буде на паузі, то а, на це можуть більш реагувати ефективніше наші вороги, а нам цього і не потрібно. Тому все ж таки, мабуть, тут ось такий стиль, як і канцлера Мерца. Тобто мінімум інформації для відкритих джерел, щоб можна було з цього зробити якісь висновки саме нашим супротивникам.
Ну, дивіться, хай буде тишина, але щоб ми це все відчували і наші військові відчували це все на фронті. Давайте тоді про візит Кіта Келлога. Яке, на вашу думку, має значення цей візит? Адже він буде тут кілька днів. Ну, кажуть, що візит буде тривати тиждень. Сьогодні говорили про те, що він збирається поїхати на фронт, зустрітися з нашими військовими.
Чи дійсно у нас є шанс на покращення співпраці із адміністрацією Трампа, раз, ну і проекти спільні П П О, спільне виробництво, закупівлі можуть бути запущені вже зараз?
Те, що Кіт Келлог приїжджає фактично на тиждень, це вже багато говорить. Тобто він приїхав не на добу, не на два дні, він приїхав на досить тривалий строк, і це говорить про те, що щоб зараз не відбувалися якісь заяви від Дональда Трампа, а він тут для довгої, довгих консультацій. Це консультації, це обговорення допомоги, і це вже багато про що говорить. Так, нам можуть не розповідати, що нам не відправлять там Абрамси, не роз-, не відправлять там боєприпаси, артилерію, але це не означає, що це не відбудеться в тому чи іншому форматі. Саме для цього тут Кіт Келлог. А, тому це в першу чергу добра ознака, е, і він нарешті зможе не як Джей Ді Венс з Рілсів в Ютубі чи в якомусь іншому соціальному, а е, особисто бути в зоні бойових дій, побачити ті руйнування, які спричиняють російські окупанти, відчути на собі декілька безсонних ночів, коли відбуваються масовані концентровані удари. Ну і відповідно це буде мати свій вплив, і це буде особистий внесок для Кіта Келлога зробити відповідні висновки і надати Дональду Трампу відповідні корисні поради. Бо поки що я не бачу, що в адміністрації Дональда Трампа є людина, яка більш-менш могла б посприяти ну, правильному вектору не тільки міркування і прийняття рішень до сорок сьомим президентом США.
Сьогодні, сьогодні в мережах кияни казали, що а, приїхав Кіт Келлог, значить тиждень буде спокійний без атак. Ну, не можна казати, що добре, але якщо він відчує на собі те, що відчувають українці, зокрема мешканці столиці, якщо будуть атаки, ми розуміємо, що Путін на це здатен, то швидше будуть переставляти ноги щодо допомоги. <clears throat> Отже, давайте повернемося до головного, тому що Львів дванадцятого липня пережив жахливу ніч, жахливий ранок, масована шахедна і ракетна атака. Що стоїть за різким зростанням кількості атак шахедами? Чи справді липень стане рекордним? Що ви можете сказати? Я розумію, що прогнози справа невдячна на серпень. Ну і яку роль у цьому всьому і в зміні риториці Трампа відіграє Китай? І як зупинити це постачання?
Безумовно, липень, на жаль, липень вже рекордним, це можемо говорити зараз. Це буде десь приблизно за місяць шість, можливо, навіть більше тисяч використаних дронів. Але комбінованого типу, в першу чергу, це йдеться не про шість тисяч шахедів, а йдеться про комбіновану, комбіновану комбінована це шахед, комбінована група шахед, Гербера, Пародія. Завжди їх разом запускають. Це дрони-приманки та самі дрони камікадзе. Росія збільшила приблизно виробництво на десять відсотків. Тобто зараз десь в середньому на добу Росія може виробляти сто шахед сто тридцять шість готової продукції плюс-мінус і сто одиниць пародій та гербер. Таким чином, на добу вони можуть здійснювати кожної ночі нальот в середньому двісті дронів камікадзе та дронів приманок. Але є нюанси. Вони зараз, як ми бачимо, здійснюють максимум кожної доби, використовують той ресурс, який в них є. Вони накопичують. І тому через деякий час накопичення вони можуть здійснити протягом ночі нальот чотириста п'ятдесят, п'ятсот, шістсот та навіть більше, більше ніж сімсот, в залежності від того, який час вони накопичували і скільки в них було на момент пуску. Тому, на жаль, констатуємо те, що росіяни будуть намагатися збільшувати, масштабувати процес, але він не швидкий. Це швидко зробити не можна, але і протидії, але саме протидію шукати треба якомога швидше. Тому що вони мали можливість виробляти на добу, наприклад, вже одиниць дронів камікадзе «Шахед сто тридцять шість» готової продукції. Ми не почали замислюватись над тим, а що з цим робити. Адаптуватися вже зараз і готуватися до цього. А Китай до цього, як причетний, більш ніж шістдесят відсотків, більш ніж шістдесят п'ять відсотків саме тих елементів, які зараз використовуються в виробництві «Шахед сто тридцять шість», саме дрону камікадзе, це китайського виробництва. Мікросхеми, мікрочіпи, напівпровідники, інші акумулятори, двигуни і так далі, інше. Тобто можна говорити про те, що Китай на сьогодні без, є безпосередньо спонсором а, російського терору проти тилової України, саме дронами камікадзе «Шахед сто тридцять шість».
Ви знаєте, переживши <clears throat> жахливу ніч, Львів давно, ні, Львів такого не бачив взагалі, але ми побачили блискучу роботу наших П П О, ми бачили, як літали, як збивали шахеди і ракети. У Чернівцях, те, що сталося у Чернівцях, неготовність міста, яке ніколи не страждало від таких атак, до збиття, як ви це можете коментувати?
В якомусь сенсі можна говорити, тому що а, дійсно є в тиловій Україні міста, які на собі не відчували тих а, хвиль постійних ударів, які відчуває Суми, Харків, Київ, Одеса, Дніпро. І, ну, говоримо, як воно є. Там люди розслабились і розслабились в питаннях також забезпечення цих міст відповідним захистом.
Таким чином, і росіяни, до речі, вони це також розуміють. Ми ж бачимо, які вони зараз, яка обрана в них загальна тактика. Тобто десь приблизно раз на тиждень, пів раз на тиждень, вони влаштовують масований, обов'язковий масований нальот саме по Києву, по столиці. Це у них як системність. А в, між цими нальотами вони відчують відповідну кількість, щоб влаштовувати масовані концентровані нальоти хоча б ще один раз на тиждень на окремо взяте місто. Ну, наприклад, Кременчук, або Луцьк, або так далі. І зараз ми бачимо, що вони навіть спробували дотягнутися до Західної України, а Львів, Чернівці і далі це може бути і по іншим містам, які раніше на собі це не відчували. Тому про що йдеться? Ми повинні адаптуватися до цієї загрози, яка буде тільки масштабуватися, робити, вона буде тільки зростати і зробити все. Наприклад, зараз багато говорять про появу зенітних дронів, і це дійсно ефективна зброя проти шахедів. Вони дійсно працюють високоефективно, але виникає питання, вони діють локаційно, є окремо взята локація. А для того, щоб долетіти до Чернівців чи до Львова, дрони камікадзе долають сотні кілометрів. Це п'ятсот, шістсот, інколи сімсот та дев'ятсот навіть кілометрів, в залежності від того, яка зона пуску, яка локація пуску цих дронів камікадзе. Їх на цьому шляху якраз хтось повинен був би перехоплювати. Але вони в більшості випадків мають висоту за межами мобільних вогневих груп сухопутних, це приблизно три кілометри, два з половиною-три кілометри. Тому якби були повітряні групи, легкомоторна авіація, я не кажу про що, я говорю про турбогвинтову, наприклад, авіацію, то вони мали б можливість перехоплювати на цих шляхах ці а, групи дронів, які прямують через а, області, через а, саме ті райони, де менша присутність як мобільних вогневих, так і зенітно-ракетних комплексів. І було б набагато менше шкоди. І це, я вважаю, що саме комплексний підхід повинен зараз в першу чергу розглядатися керівництвом нашої країни, тому що окремо взяті якісь вирішення окремо взятих питань, ну, за рахунок зенитних дронів або зенитно-ракетних комплексів, або мобільних вогневих груп, окремо вони не працюють. Всі повинні працювати ці елементи разом і, відповідно, використовувати ті, від яких чомусь вже котрий рік поспіль відмовилася, знову ж таки, легкомоторна авіація.
Ну, ви знаєте, ви сказали, що Чернівці розслабились, ми у Львові теж розслабилися, тому що насправді люди пішли в укриття вже після перших вибухів. Е, тривогу, сигнал тривоги особисто я проспала, а прокинулась від вибуху, і тактика ворога, що вони цілили, дрони просто роєм летіли, і вони влучали вибух за вибухом точково в одне місце. <clears throat> Пане Олександре, наскільки новою є загроза дронів з оптоволоконним управлінням? Чи є вже якась відповідь і рішення з українського боку? І на які напрямки, на вашу думку, має фокусуватися оборонка у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Щодо оптоволокна, то це в першу чергу ближня тилова зона. Тобто їх зараз можливість використання це приблизно десь сорок кілометрів, трохи більше за сорок кілометрів. Тобто від лінії боєзіткнення це приблизно такі відстані, на яких вони можуть встановити загрозу. Але чим більше долає відстані такий дрон, тим більше вирогідності, що його можуть помітити. Окрім всього іншого, оптоволокно, воно не є, яке неможливо зруйнувати, тобто вони, воно досить легко його можна перерізати, і відповідно такий дрон можна повністю нейтралізувати, якщо перебуваєш зв'язок з оператором. І окрім всього іншого, ці дрони на оптоволокні, вони менш маневрені, аніж звичайні еф пі ві-дрони. Тому і збити їх є більше можливостей відреагувати на цю загрозу і знищити її. А ми відповідаємо таким самим чином. Зараз намагаємось виробляти свої дрони на оптоволокні, використовувати в зоні бойових дій, протидіяти відповідними методами. Але саме ну, в двадцять п'ятому році еволюція засобів ураження, а також протидії, вона буде продовжуватися. Ми зараз бачимо, як починає використовуватися, я вже згадував, зенітні дрони, але це новий крок в розвитку засобів протиповітряної оборони. Тому для нас інновації відіграють дуже важливу роль. Але в двадцять п'ятому році ще дуже важливою ролью буде і спрощення можливостей для військово-промислового комплексу працювати, виконувати замовлення. Ну, це вже законодавчий рівень, тому що, як би це дивно не лунало, але наш військово-промисловий комплекс, який в двадцять другому році отримав цей поштовх, а так, можливо, навіть прискорення, зараз знаходиться в ситуації, коли багато галузей не можуть розкрити повністю свої ка де, коефіцієнт дії, тому що законодавчо немає підтримки з боку саме держави, тієї, яка потрібна. На законодавчому рівні зараз намагаються реалізувати ці моменти і покращити можливості нашого військово-промислового комплексу не тільки як для виробництва локального, для потреб України, а також і по деяким питанням експортних, експортних забезпечень.
Ну, будемо сподіватися, що кадрові зміни, про які говорять і е, анонсував і президент, можливо, це, цю ситуацію зрушить на краще. А що? А як протидіяти кабам? Чи можемо ми їм протидіяти?
Найефективніший засіб протидії кабам – це носія. От знищення носія – це якраз той варіант, який буде діяти сто відсотків завжди. Є зараз пасивна протидія, пасивний захист – це РЕБ, комплекс радіоелектронної боротьби, і вони працюють. Вони працюють, тому що росіяни на своїх кабів а можуть поставити там блоки управління, керування польотом з більш стабільним зв'язком, наприклад, та ж сама Комета вони використовують і так далі, і деякі інші інновації. А де КАБ має менший захист від ребів, придушення, збивається точність, але мінус полягає у тому, що цей КАБ все одно десь впаде. Все одно він десь впаде і десь вибухне. Навіть якщо за сто, за двісті, за п'ятсот метрів від позиції, все одно це вибух, це руйнування того чи іншого рівня. А тому максимальна ефективність – це знищення самої авіації, яка використовує каби. А це переважно Су тридцять чотири бомбардувальники російські, і саме ці бомбардувальники, вони у Росії зараз знаходяться в боєздатному стані невеликій кількості, трохи більше, ніж вісімдесят. Кожна втрата такого фронтового бомбардувальника, хоча в них і є їх виробництво, але воно досить болісно відчувається російським командуванням.
Тепер, пане Олександре, <clears throat> ситуацію на фронті, які, <clears throat> які ділянки станом на сьогоднішній день найбільш вразливі зараз? Чи зможе, якщо буде надходити західна допомога, компенсувати ну, хоча б технічні прогалини? Ну і поговоримо про те, що нібито Путін говорив Трампу про великий наступ, який він готує, чи це схоже більше на інформаційну атаку, а не на військову воєнну підготовку?
Безумовно, те, що говорив Трамп, якщо воно, звісно ж, відповідає дійсності, і ця розмова була, він, ну, скоріш за все, намагався вразити Трампа, продемонструвати те, що він має можливість ще вести цю війну і продовжувати наступ. Тобто це була гра на публіку, спроба Путіна домінувати над Трампом. Але Трамп – це не та, яка дозволить комусь над собою, звісно ж, домінувати. А спроможності російської армії станом на сьогодні захопити Запорізьку область, захопити Херсонську область, ні, в неї таких можливостей нема. Але, тим не менш, вони продовжують наступальні дії тактичного характеру, обмеженого. І тільки на одній ділянці, це ново...
По Мокрим Ялам Новопавлівський напрямок, тільки, на жаль, там в них є сьогодні розвиток на рівні, ну, фактично оперативного. А це єдина ділянка, де вони на стику трьох річок, Мокрі Яли, Солона та Вовча, розширили зону контролю, вийшли за Мокрих Ялів на правий берег. І зараз по цій розширеній зоні контролю вони мають можливість рухатися як в бік Дніпропетровщини, так і заходити з Донецької області в Запорізьку за цим напрямком. Це, на жаль, не може повпливати на подальшу нашу оборону цієї ділянці. По іншим локаціям переважно ситуація більш стабільна та контрольована, хоча, звісно ж, важка. В першу чергу російські окупаційні війська використовують перевагу в кількості, але не в якості своїх сил та засобів. Переважно це піхота, це людський ресурс, і показовим є те, що у росіян це один з небагатьох випадків в історії війн та конфліктів, але у росіян зараз кількість двохсотів, двохсотих, це якраз загиблі, перевищує в декілька разів кількість поранених трьохсотих. Тобто зазвичай все навпаки. Співвідношення загиблий і поранений приблизно під час війн та конфліктів один до трьох, один до п'яти, один до сьоми. Приблизно ось таке співвідношення. В свою чергу у росіян зараз все навпаки, через те, що вони використовують велику кількість піхоти майже без механізованої підтримки, без броньованої техніки, і це все впливає на можливість евакуації поранених і, в принципі, на кількість поранених, оскільки більшість отримує смертельні поранення.
Ну, біда в тому, що вони, вони довгі. Так, і про, про ділянки фронту, і про те, чи зможе західна допомога, ми всі очікуємо, там, які будуть заяви і що скаже Трамп, готовність Сполучених Штатів, чи може, чи може це змінити ситуацію на полі бою?
Ну, якось швидко як це не відбудеться. Тільки, безумовно, якщо ми будемо отримувати допомогу від США, хоча б на тому ж рівні, на якому ми отримували її під час президентства Джозефа Байдена, то процес відправки цієї зброї, комплектація, передача підрозділам, це все займе час. І якщо це почне діяти, відновлення допомоги на такому рівні відбудеться вже завтра, уявимо собі такий варіант, то відчуємо це в зоні бойових дій не раніше, аніж в серпні.
Тому ось такі строки. А в першу чергу, чого б хотілося побачити від Дональда Трампа, окрім З Р К «Patriot», про які ми вже чули, це та ж сама номенклатура, яку отримали при Джозефі Байдені, тобто це снаряди сто п'ятдесят п'ятий калібр, сто п'ятий калібр, це артилерія, гаубиці М сімсот сімдесят сім, паладіни, це броньована техніка, яка нам дуже потрібна, М два А два Бредлі, які себе прочудово продемонстрували в зоні бойових дій, страйкери, ну і, можливо, розширення інших моментів. Я маю на увазі, що було б дуже доречно, щоб Дональд Трамп вже офіційно визнав можливість України на по нанесенню ударів по території Російської Федерації західною зброєю. Ну і надав відповідні G M сто п'ятдесят сім, наприклад, про які говорили ще в двадцять четвертому році, чи ей джі ем сто п'ятдесят чотири. Це для еф шістнадцять, крилаті ракети та кориговані авіаційні бомби з реактивними прискорювачами. І, відповідно, без нанесення ударів по території Російської Федерації. Бо багато про це говорили, але, як бачимо, поки що Storm, Скальпи та навіть Атакамс не літають на триста кілометрів вглиб території Російської Федерації, а там є куди літати і є що знищувати.
Ну, будемо, будемо тоді очікувати, стежити, і добре, що саме зараз, в цей е, час, е, Кіт Келлог перебуває в Києві. Це, бачите, всі визнають, що це е, може принести хороші і швидкі результати, чого нам так е, бракує. Е, пане Олександре, дуже дякую за включення і тихого, спокійного вечора, мирної ночі бажаю всім і вам в тому числі. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко був у програмі «По мануфактурам».